Подивіться на ці деталі. Так, це гігантські повітропроводи, надруковані на три де принтері. Їхня міцність вражає, навіть удари не шкодять формі та жорсткості деталей. І це не просто прототипи, це сертифіковані для польотів елементи, що відповідають авіаційним стандартам. Традиційне виробництво з цим не впоралось, а три де-друк справляється без проблем. І все це у реальних авіаційних системах, де ціна помилки дуже висока. Легкі, але водночас витривалі. Саме те, що потрібно для авіації. Ви отримуєте форму, розмір і міцність без компромісів. І головне, це вже не майбутнє, це сьогодення. Зробіть адитивні технології частиною своєї роботи. Разом зі Stratasys.